Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у мене для вас дуже важлива інформація, яка стосується абсолютно кожного українця. З першого листопада в нашій країні починають діяти цілий ряд важливих змін. Від початку опалювального сезону до нових тарифів, від соціальних виплат до змін у роботі військово-лікарських комісій. І якщо ви не хочете опинитися в ситуації, коли е, пропустили важливий дедлайн або не встигли подати заявку на допомогу, це відео саме для вас. Чесно кажучи, коли я готувався до цього випуску, мене вразила кількість важливих нововведень, які стартують буквально одночасно. Це і початок опалювального сезону в умовах воєнного часу, і продовження військового стану, і зміни в тарифах на енергоносії, і нові правила для рибалок, і реформа військових медкомісій. Здається, що держава вирішила все змінити одразу, але насправді кожне з цих рішень має свою логіку і свою причину. Найважливіше, що я хочу до вас донести, багато з цих змін безпосередньо впливають на ваш гаманець і ваш комфорт у найближчі місяці. Наприклад, якщо ви не подасте заявку на певні соціальні виплати до середини листопада, ви втратите право на них у цьому році. Або якщо ви не підготуєтесь до можливих перебоїв з опаленням, можете опинитися в дуже некомфортній ситуації взимку. Тому залишайтеся зі мною до кінця відео, я розповім про всі ключові зміни, про терміни, які не можна пропустити, і про те, як правильно підготуватися до зими в наших непростих умовах. Почнемо з найактуальнішого, з опалювального сезону. Офіційно він має стартувати з першого листопада, але тут є важливі нюанси, про які треба знати. По-перше, синоптики прогнозують, що перша половина листопада буде досить теплою. Температура триматиметься на рівні плюс десять-п'ятнадцять градусів, а це означає, що багато комунальних служб можуть відкласти запуск опалення на кілька днів або навіть тижнів. Вони чекатимуть, поки середньодобова температура стабільно опуститься нижче певної позначки. Що це означає для вас практично? Не розраховуйте, що одного листопада у ваших батареях миттєво з'явиться тепло. Може статися так, що опалення включать тільки всередині місяця. І ось тут виникає питання, а як пережити цей проміжний період? Особливо, якщо в вашій квартирі чи будинку вже прохолодно, а опалення ще немає. Мій вам щира порада – готуйтеся заздалегідь. І я зараз не про якісь глобальні речі говорю, а про прості доступні кроком. По-перше, перевірте, чи у вас є теплий одяг для дому. Теплі шкарпетки, светри, можливо, навіть термобілизна. Все це допоможе вам комфортно почуватися вдома, навіть якщо опалення ще не запустили. Я розумію, що звучить банально, але повірте, коли е, температура в квартирі опускається до п'ятнадцяти градусів, ви будете дуже раді кожній теплій речі. По-друге, альтернативні джерела тепла. Якщо у вас є можливість, придбайте електричний обігрівач. Але тут важливий момент. Обирайте енергоефективні моделі, бо рахунки за електроенергію зараз не найдешевші. Масляні радіатори, конвектори, інфрачервоні обігрівачі – вибір великий. І кожен тип має свої переваги. Головне, не користуйтеся кустарними обігрівачами або старими пристроями з пошкодженою проводкою. Пожежна безпека має бути на першому місці. По-третє, і це особливо актуально в умовах воєнного часу, майте резервні варіанти на випадок відключення електроенергії. Свічки, ліхтарики зі змінними батарейками або на акумуляторах, павербанки для телефонів. Можливо, це звучить як параноя, але ми всі пам'ятаємо минулу зиму, коли були масові відключення електроенергії. Краще підготуватися і не використати ці речі, ніж опинитися в темряві і холоді без жодних засобів. Окремо хочу звернути увагу на утеплення вікон і дверей. Якщо у вас старі дерев'яні вікна з щілинами, заклейте їх або утепліть якимось іншим способом. Навіть проста самоклеюча стрічка для утеплення, яка коштує копійки на ринку, може значно зменшити втрати тепла. Перевірте також двері, чи немає під ними великих щілин. Іноді просто підкласти валик з тканини під двері може дати відчутний ефект. І ще один важливий момент стосовно опалення. Синоптики попереджають, що друга половина листопада буде значно холоднішою. Очікуються нічні заморозки, мокрий сніг, різке похолодання. Тому навіть якщо початок місяця буде теплим і приємним, не розслабляйтеся. До середини листопада у вас має бути все готове до справжньої зими. І теплі речі, і обігрівачі, і утеплені вікна. Бо коли температура різко впаде, а комунальні служби ще не встигнуть запустити опалення на повну потужність, ви будете дуже раді, що підготувалися заздалегідь. Тепер давайте поговоримо про те, що хвилює абсолютно всіх – про тарифи на тепло, газ і електроенергію. Бо розуміти, скільки ви платитимете за комунальні послуги взимку, критично важливо для планування бюджету. Почну з хороших новин. Тарифи на газ і теплопостачання для населення залишаються фіксованими до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що ціна, яку ви платите зараз за газ і опалення, не зміниться щонайменше до кінця зими. Держава прийняла це рішення, щоб не створювати додаткове навантаження на сімейні бюджети в опалювальний сезон. І треба віддати їм належне, в умовах війни та економічної нестабільності зберігати стабільні тарифи дуже непросто. Що це означає практично?
Якщо ви зараз платите, наприклад, дві тисячі гривень за газ і три тисячі за опалення, то приблизно такі самі суми будуть і в грудні, і в січні, і в лютому. Ви можете планувати свої витрати, знаючи, що різких стрибків цін не буде. Звичайно, сума в платіжках може трохи зрости, якщо ви більше споживатимете через холоди, але сам тариф не змінюється. Але є й менш приємна новина, і вона стосується електроенергії. З першого листопада можливі зміни в тарифах на електрику. Причому ці зміни можуть торкнутися не тільки бізнесу, а й частково населення. Поки що офіційного рішення про підвищення тарифів немає, але експерти попереджають, що воно може бути прийнято буквально будь-якого дня. Чому це важливо? Тому що електроенергія зараз – це не просто світло в кімнаті. Для багатьох людей це основне джерело опалення, особливо якщо централізованого опалення немає або воно працює погано. Електричні обігрівачі, бойлери для нагріву води, електроплити – все це споживає чимало електрики. І якщо тариф зросте навіть на двадцять-тридцять відсотків, це може суттєво вдарити по гаманцю. Що я раджу робити? По-перше, слідкуйте за новинами про тарифи. Як тільки буде офіційне оголошення про підвищення, ви зможете швидко скоригувати свої витрати. По-друге, подумайте про енергозбереження. Замініть звичайні лампочки на світлодіодні. Вони споживають в п'ять-десять разів менше електрики. Не залишайте прилади в режимі очікування. Вимикайте їх з розетки, коли не користуєтесь. Використовуйте обігрівачі тільки коли це дійсно необхідно, а не тримайте їх увімкненими цілодобово. По-третє, розгляньте можливість встановлення лічильника з диференційованими тарифами, якщо у вас його ще немає. З таким лічильником ви платите менше за електрику, спожиту вночі. Якщо ви можете перенести частину своїх витрат на нічний час, наприклад, прати, заряджати техніку, користуватися бойлером, це може дати відчутну економію. І останнє, для бізнесу підвищення тарифів на електроенергію може бути більш відчутним. Якщо ви підприємець або працюєте на підприємстві, варто подумати про оптимізацію енергоспоживання вже зараз. Бо коли нові тарифи запрацюють, може виявитися, що витрати на електрику зросли на тридцять-п'ятдесят відсотків, а це серйозний удар по рентабельності. Тепер про те, що впливає на всі інші аспекти нашого життя, про продовження військового стану. Верховна Рада прийняла рішення продовжити військовий стан ще на дев'яносто днів до лютого дві тисячі двадцять шостого року. Для багатьох з нас це вже стало звичною новиною, військовий стан продовжується знову і знову, але це рішення має дуже конкретні наслідки для повсякденного життя. По-перше, всі обмеження, які діють в умовах військового стану, залишаються чинними. Комендантські години в окремих регіонах, обмеження на пересування, особливий режим роботи критичної інфраструктури.
Якщо ви плануєте подорожі по Україні в листопаді або грудні, враховуйте ці обмеження. Можуть бути перевірки документів, можуть бути закриті певні маршрути або території. По-друге, військовий стан означає, що держава може оперативно приймати рішення щодо мобілізації ресурсів, зміни режимів роботи підприємств, перерозподілу енергоресурсів. Тому не дивуйтеся, якщо раптом з'являться нові правила або обмеження, в умовах війни ситуація може змінюватися дуже швидко. По-третє, і це важливо для розуміння загальної картини, продовження військового стану – це сигнал про те, що ситуація в країні залишається складною. Держава не бачить підстав для скасування особливого режиму, а це означає, що всі ми маємо продовжувати жити в режимі підвищеної готовності, тримати на поготові тривожні валізи, знати маршрути до укриттів, мати запаси води і їжі на випадок екстрених ситуацій. Я розумію, що за два з половиною роки війни багато хто втомився від цієї постійної напруги. Хочеться просто жити нормальним життям, не думати про небезпеку, не планувати запасні варіанти. Але реальність така, яка є. І найкращий спосіб впоратися з нею – бути готовим, але при цьому не впадати в паніку. Живіть своїм життям, плануйте майбутнє, але майте план Б на випадок екстрених ситуацій. А тепер трохи специфічна тема, але вона стосується дуже багатьох людей – зміни в правилах рибальства та підтримка рибного господарства. З першого листопада вступають в силу нові правила. І якщо ви любите рибалити або займаєтесь рибним господарством, вам обов'язково треба про них знати. По-перше, з першого листопада вступає в силу заборона на вилов риби в так званих зимових ямах. Що це таке? Зимові ями – це глибокі ділянки водойм, де риба збирається на зимівлю. Вилов риби в таких місцях може критично вплинути на популяцію, тому що знищується одразу велика кількість особин. Держава вводить цю заборону, щоб зберегти рибні запаси і забезпечити їх відновлення. Якщо вас спіймають на вилові риби в забороненому місці, штрафи будуть дуже серйозні. По-друге, є хороша новина для тих, хто займається рибним господарством професійно. Держава продовжує програму компенсацій на зариблення водойм. Якщо ви маєте рибне господарство і закуповуєте мальків для зариблення, ви можете отримати часткову компенсацію цих витрат. Але тут важливий момент. Заявки на компенсації приймаються до певного терміну, і якщо ви не встигнете подати документи, гроші не отримаєте. А які саме терміни і як подавати заявки? Вам потрібно звернутися до місцевих органів рибного господарства або до відділень Держрибагентства. З собою треба мати документи, які підтверджують, що ви дійсно займаєтесь рибництвом, документи на закупівлю мальків, і е, заявку встановленої форми. Якщо все оформлено правильно, компенсацію виплатять протягом кількох місяців. Чому держава це робить? Тому що рибне господарство – це важливий сегмент продовольчої безпеки країни. В умовах війни, коли е, багато традиційних каналів постачання продуктів порушені, місцеве виробництво стає критично важливим. Риба – це джерело білка, це робочі місця, це податки до бюджету. Підтримуючи рибників, держава підтримує власну продовольчу незалежність. Також варто згадати про екологічний аспект. Заборони на вилов в певні періоди і в певних місцях – це не просто бюрократія, це спосіб зберегти природні ресурси для майбутніх поколінь. Ми всі хочемо, щоб наші діти і онуки теж могли ловити рибу в наших річках і озерах, а для цього потрібно дотримуватися правил зараз. Переходимо до теми, яка викликає багато дискусій – до змін у роботі військово-лікарських комісій. З першого листопада В Л К починають працювати за новими правилами, і ці зміни спрямовані на боротьбу з корупцією та підвищення прозорості. Головна новина – рішення військово-лікарських комісій тепер прийматимуться анонімно. Що це означає? Коли комісія розглядає справу призовника або військовослужбовця, члени комісії не знають імені людини, медичні документи представлені у знеособленому вигляді, тобто лікарі оцінюють тільки медичні показники, стан здоров'я, результати обстежень, а не те, хто саме перед ними сидить. Навіщо це зроблено? Щоб виключити можливість корупції і впливу на рішення комісії. У нас всіх чули історії про те, як за гроші або за зв'язками люди отримували висновки В Л К, які не відповідали їхньому реальному стану здоров'я. Хтось купував собі непридатність до служби, маючи абсолютно здорове тіло, а хтось, навпаки, з серйозними проблемами зі здоров'ям отримував висновок про придатність, тому що не мав грошей чи зв'язків. Анонімізація процесу має це виправити. Якщо лікар не знає, чия справа перед ним, він не може бути упередженим. Він не може прийняти рішення на користь когось, кого знає особисто, або під тиском когось впливового. Він просто дивиться на медичні показники і приймає рішення на їх основі. Чи спрацює це на практиці? Сказати важко, бо система тільки запускається, але сама спроба підвищити прозорість і чесність процесу заслуговує на повагу, бо від рішень В Л К залежать долі людей і тих, хто йде служити, і тих, хто через стан здоров'я не може це робити. Що це означає для вас, якщо вам потрібно проходити В Л К? По-перше, готуйте всі медичні документи дуже ретельно.
Всі довідки, результати обстежень, виписки з медичних карток – все має бути оформлено належним чином і містити повну інформацію про ваш стан здоров'я. Бо тепер комісія е, спиратиметься саме на документи, а не на особисте враження від спілкування з вами. По-друге, якщо у вас є серйозні проблеми зі здоров'ям, переконайтеся, що вони належним чином задокументовані. Зробіть всі необхідні обстеження, отримайте висновки профільних фахівців. Не покладайтеся на те, що лікар і так побачить, в анонімній системі побачать тільки те, що написано в документах. По-третє, не намагайтеся обійти систему або купити потрібний висновок. Мало того, що це незаконно, так ще й нова система максимально ускладнює такі схеми. Краще витратьте час і гроші на нормальне медичне обстеження, ніж на спроби підкупити когось. І останнє, якщо ви вважаєте, що рішення В Л К було прийнято неправильно, ви маєте право його оскаржити. Існує процедура апеляції, і нею можна скористатися. Але для успішного оскарження вам знадобляться додаткові медичні документи, які підтверджують вашу позицію. А тепер переходимо до блоку, який стосується соціальних виплат і допомоги. Тут є кілька важливих дедлайнів, які не можна пропустити, тому слухайте уважно і, можливо, навіть запишіть. Перша важлива дата – п'ятнадцяте листопада. До цього числа потрібно подати заявку на отримання так званого пакунку малюка або пакунку школяра. Що це таке? Це державна програма підтримки сімей з дітьми. Якщо у вас є дитина, яка народилася цього року, або дитина, яка пішла до школи, ви маєте право на спеціальний набір речей або грошову компенсацію. Але щоб отримати цю допомогу, заявку потрібно подати вчасно. Як подавати заявку? Найпростіший спосіб – через додаток «Дія». Заходите в розділ соціальних послуг, знаходите там відповідну програму, заповнюєте заявку. Якщо у вас немає можливості зробити це онлайн, можна звернутися до місцевих органів соціального захисту. Але пам'ятайте про термін, після п'ятнадцятого листопада заявки вже не приймаються, і ви втратите право на цю допомогу в поточному році. Друга важлива тема – ідентифікація отримувачів соціальної допомоги. Держава запустила процес перевірки того, хто саме отримує соціальні виплати. Це робиться для того, щоб виключити випадки, коли гроші йдуть не тим людям, або коли хтось отримує кілька видів допомоги одночасно, не маючи на це права. Що від вас вимагається? Якщо ви отримуєте будь-які соціальні виплати, пенсію, допомогу малозабезпеченим, субсидії, компенсації, вам можуть зателефонувати або надіслати повідомлення з проханням підтвердити свої дані. Не ігноруйте ці звернення. Якщо ви не підтвердите свої дані вчасно, виплати можуть бути призупинені і потім доведеться витрачати багато часу на їх відновлення.
Процес ідентифікації зазвичай простий. Вам треба прийти до органів соціального захисту з паспортом і підтвердити, що це дійсно ви отримуєте допомогу, що ваші дані актуальні, що ви проживаєте за тією адресою, яка вказана в документах. Для більшості людей це займає буквально десять хвилин, але якщо ви цього не зробите, можуть виникнути серйозні проблеми. Окрема тема – соціальна допомога для людей з тимчасово окупованих територій або для внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви змушені були покинути свій дім через війну, ви маєте право на спеціальну допомогу. Але для її отримання потрібно оформити статус В П О і подати відповідні документи. Якщо ви досі цього не зробили, але маєте на це право, зробіть це якнайшвидше. Бо зимові місяці будуть важкими і кожна гривня допомоги буде на вагу золота. Також у листопаді очікується виплата одноразової допомоги новим героям України. Якщо ваш близький отримав це високе звання, але допомогу ще не виплатили, слідкуйте за інформацією від соціальних служб. Виплати мають відбутися протягом листопада, але точна дата може змінюватися залежно від регіону. Ще один важливий момент стосується компенсацій за зруйноване або пошкоджене житло. Якщо ваш будинок постраждав від військових дій, ви маєте право на компенсацію від держави. Але для цього потрібно зафіксувати збитки, оформити всі необхідні документи і подати заявку. Процес не швидкий, але якщо ви хочете отримати компенсацію взимку, почати оформлення треба вже зараз, в листопаді. І останнє – субсидії на комунальні послуги. Якщо ваш дохід нижче встановленого рівня, ви маєте право на субсидію, яка покриває частину витрат на опалення, воду, газ, електрику. Зимовий період – це час, коли субсидія може реально допомогти. Але подавати заявку на субсидію треба заздалегідь, щоб до початку опалювального сезону вона вже була оформлена. Якщо ви досі цього не зробили, не зволікайте, зверніться до органів соціального захисту цього тижня. Тепер давайте поговоримо про погоду, бо від неї багато що залежить в найближчі тижні. Синоптики дають досить детальний прогноз на листопад, і він має свої особливості. Перша половина місяця, як я вже казав, буде відносно теплою. Температура в день плюс десять-п'ятнадцять градусів, можливі дощі, але без морозів. Це означає, що у вас ще є час підготуватися до справжніх холодів. Скористайтеся цим часом максимально, утепліть вікна, перевірте обігрівачі, закупіть теплий одяг, запасіться свічками і батарейками. Але друга половина листопада обіцяє бути зовсім іншою. Очікується різке похолодання, нічні температури опустяться до мінус п'яти, мінус семи градусів. Вдень теж буде холодно, плюс два, плюс три, максимум плюс п'ять градусів.
І що особливо неприємно, прогнозуються опади у вигляді мокрого снігу. А це означає слизькі дороги, можливі перебої з транспортом, підвищений ризик травматизму. Що я раджу зробити з огляду на цей прогноз? По-перше, якщо у вас є автомобіль, подумайте про зміну шин. Мокрий сніг на дорозі – це дуже небезпечно, особливо на літній гумі. По-друге, будьте обережні на вулицях. Перші морози після відносно теплої погоди – це час, коли різко зростає кількість падінь і травм. Носіть взуття з нормальною підошвою, ідіть повільніше, тримайтеся за перила. По-третє, якщо у вас є дачі, городи, якісь допоміжні будівлі, перевірте їх готовність до зими. Чи закриті вікна, чи перекрита вода, щоб труби не полопалися від морозу, чи убрані всі речі, які можуть постраждати від снігу і вологи. Краще витратити одні вихідні на перевірку і підготовку, ніж потім виявити, що щось зіпсувалося. А, окремо хочу звернути увагу на людей похилого віку і на тих, хто живе сам. Якщо у вас є літні родичі, зателефонуйте їм, переконайтеся, що у них все готове до зими. Можливо, їм потрібна допомога з закупівлею дров, з утепленням будинку, з перевіркою печі. Не чекайте, поки вони вас попросять. Часто люди соромляться просити про допомогу, просто приїдьте і подивіться, що можна зробити. І ще один важливий момент про погоду та енергопостачання. Держава виділила значні кошти на створення резервів газу і підтримку газової інфраструктури. Це означає, що влада готується до складної зими і намагається забезпечити стабільне постачання енергоносіїв. Але ми всі розуміємо, що в умовах війни можуть бути непередбачувані ситуації. Тому краще перестрахуватися і мати резервні плани. Якщо ви живете в приватному будинку, переконайтеся, що у вас є альтернативні джерела опалення. Якщо є піч або камін, запасіться дровами або вугіллям. Якщо такої можливості немає, майте хоча б потужний електричний обігрівач і генератор на крайній випадок. Я розумію, що генератор – це дорого, але якщо є можливість об'єднатися з сусідами і купити один на кілька родин, це може бути хорошим рішенням. Отже, давайте підіб'ємо підсумки і ще раз пройдемося по найважливішим моментам, про які ми сьогодні говорили. Листопад – це місяць важливих змін, і щоб не втратити гроші або можливості, потрібно діяти швидко і усвідомлено. Перше і найважливіше – опалювальний сезон. Офіційно стартує з першого листопада, але може затягнутися через теплу погоду. Готуйтеся заздалегідь. Теплий одяг, обігрівачі, утеплення вікон, резервні джерела тепла на випадок відключення електроенергії. Не чекайте, поки стане по-справжньому холодно, діяйте зараз. Друге – тарифи.
Газ і опалення залишаються за старими цінами до кінця березня. Це добре. Але електроенергія може подорожчати з дня на день, тому думайте про енергозбереження і готуйтеся до можливого зростання рахунків за світло. Третє. Соціальні виплати. До п'ятнадцятого листопада обов'язково подайте заявки на пакунок малюка або пакунок школяра, якщо маєте право на цю допомогу. Пройдіть ідентифікацію, якщо вас про це попросили соціальні служби. Оформіть субсидії на зимовий період, якщо ваш дохід дає на це право. Кожна з цих виплат може стати суттєвою підтримкою для вашого бюджету. Четверте. Військовий стан продовжено до лютого. Це означає, що особливий режим залишається, обмеження діють і треба бути готовими до різних ситуацій. Тримайте тривожну валізу на поготові, знайте маршрути до укриттів, майте запаси на екстрений випадок. П'яте. Для рибалок і рибників. Заборона на вилов в зимових ямах з першого листопада, компенсації на зариблення для тих, хто займається рибним господарством. Дотримуйтеся правил і подавайте заявки на підтримку вчасно. Шосте. Реформа В Л К. Анонімні рішення для підвищення прозорості. Якщо вам потрібно проходити комісію, готуйте документи дуже ретельно. Тепер все вирішує документація, а не особисті зв'язки. І сьоме – погода. Тепла перша половина місяця, але холодна і снігова друга половина. Використайте теплі дні для підготовки до морозів. Чесно кажучи, коли дивишся на цей список, може здатися, що всього забагато і не встигнеш. Але насправді, якщо діяти поступово, крок за кроком, все можна встигнути. Виділіть собі один вечір, щоб подати всі необхідні заявки онлайн. Виділіть одні вихідні, щоб підготувати будинок до зими. Виділіть одну годину, щоб сходити до соціальних служб на ідентифікацію. Маленькими кроками, але рухайтеся вперед. І пам'ятайте, мета всіх цих дій не в тому, щоб зайняти вас бюрократією. Мета в тому, щоб ви і ваша родина пережили цю зиму комфортно і безпечно. Щоб у вас було тепло в домі, щоб були гроші на базові потреби, щоб ви знали свої права і користувалися ними. Держава надає підтримку, але щоб її отримати, треба знати про неї і вчасно оформлювати документи. Якщо ця інформація виявилася корисною для вас, я буду дуже радий вашому лайку та підписці на канал «Социалка». Ми робимо все можливе, щоб ви завжди були в курсі всіх важливих змін, які стосуються соціальних виплат, пільг, субсидій та державних програм підтримки. Наша мета – зробити складну бюрократичну інформацію простою і зрозумілою для кожного українця. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Найближчим часом ми підготуємо детальні відео про те, як правильно оформити субсидію на опалювальний сезон, як отримати компенсацію за пошкоджене житло, як працюють нові правила призначення пенсій. Кожне наше відео – це конкретна практична інформація, яка може заощадити ваші гроші або допомогти отримати те, що належить вам за законом.
Обов'язково пишіть у коментарях, чи була ця інформація корисною, які питання у вас залишилися, які теми вас цікавлять найбільше. Я читаю абсолютно всі коментарі і намагаюся відповісти на кожне запитання. Якщо є якісь складні ситуації, в яких ви не знаєте, як діяти, пишіть, ми разом знайдемо рішення або зробимо окреме відео на цю тему. Діліться цим відео зі своїми друзями, родичами, сусідами, з усіма, кому ця інформація може допомогти. Можливо, хтось з ваших знайомих не знає про термін подачі заявки на пакунок школяра і завдяки вам встигне це зробити. Або хтось не знає, що має право на субсидію, і ваше повідомлення допоможе йому зекономити кілька тисяч гривень цієї зими. Разом ми сильніші і разом ми можемо допомагати один одному. Берегіть себе і своїх близьких, готуйтеся до зими відповідально, але без паніки. Пам'ятайте, ми вже пережили дві важкі зими, переживемо і цю. Головне – бути інформованими, бути готовими і підтримувати один одного. І пам'ятайте, що держава надає багато програм підтримки. Не соромтеся ними користуватися, якщо вони вам потрібні. Це не подачка, це ваше законне право як громадянина України. Дякую вам за увагу і за те, що були зі мною ці п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, інформація виявилася корисною і ви зможете застосувати її на практиці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних випусках. Все буде Україна! Бережіть себе!